Усім привіт! Мене звуть Дмитро Шарабурін, і ви на DSHFishing. Сьогодні не зовсім звичне буде відео, але повірте, воно буде не менш цікавим. Подивіться на цей колір, подивіться на цю красу. Красунчик який. Ой, який ти красунчик. Позаду мене ви можете бачити гори, а це означає, що я зараз на відпочинку в Карпатах. От і кіцька прийшла до нас. Давай будеш з нами в кадрі. Яким може бути органічним кадр? Давай я на тебе направлю, щоб тебе було краще видно. О, ти будеш мені допомагати, добре? <laughs> Все рівно, так чи інакше, моя історія буде і про риболовлю в тому числі. А поки я знаходжусь тут на відпочинку, подорожую, мандрую карпатськими просторами, ви побачите невеликий фільм про мою подорож, про красиві місця, про гармонію, єднання з природою. Я б дуже хотів би такий формат теж залишити на своєму каналі. А сьогодні я хочу розповісти вам про останні свої покупки. І ось перша покупка, яка потрапила до моїх рук. Зараз я зроблю розпаковку на ваших очах. До речі, позаду мене, бачите, кінь теж проситься, хоче вам показатися. Подивіться, подивіться, яка фантастично красива рудра. Я зараз зроблю так, щоб видно було мої тільки руки. Буде рубрика, яка буде називатися «Говорять руки». І я вам покажу ближче ті приманки, які за цей час на відпочинку я собі придбав. Це рудра. Колір просто бомбічно фантастичний. Впевнений, що по приїзду ви побачите цікаве відео саме з цим воблером. Надзвичайно класно він зроблений, покраска, ну все в ньому просто досконало. Хоч і кажуть, не сотвори собі кумира, я цього не роблю, є багато класних цікавих воблерів, але рудра у мене займає особливе і особисте місце. Про рудру можна говорити дуже багато, але в цьому немає, як на мене, необхідності, тому що є категорія людей, які на неї класно ловлять, а є категорія людей, які не можуть її розловити. І тут дуже багато, насправді, як на мене, є нюансів. У мене теж не з першого разу мені вдалося її розловити. Тут треба підібрати і правильне вудлище, і правильну проводку, оскільки рудра, в принципі, піддатливий воблер, Реально піддатливий, але до нього теж треба пристосуватися. Це дуже творчий воблер, який потребує вивчення його особливостей. Я не можу сказати, що я його розгадав повністю. Я впевнений, що у цього воблера надзвичайно великий потенціал. Він може ще багато чим здивувати, і не тільки два різких твічі і пауза, тобто він може давати гарну гру і спокушати рибу. Да? Хтось мені писав, що один різкий твіч і пауза, тільки так у нього клює. У мене є проводка під рудру, швидкісна рівномірна проводочка і stop and go, але дуже-дуже різка і швидкісна. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, пауза, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От в такому темпі я роблю паузу, і в мене щуки клюють на цей, не тільки щуки, на цей воблер. Я впевнений, що є і два ривочки протяжка, або навпаки протяжка, два ривочки. Тобто тут багато комбінацій, але все залежить від вашого спінінгу. Оскільки у мене Санкрой до 21,5 грамів, він його протвічує, але коли я взяв шард до 28 грамів і шардом почав твічити, цей воблер на різких ударах почав показувати зовсім іншу гру. Дуже важливо підібрати саме правильну проводку, правильний інструмент обов'язково, тому що воблер потребує певних вимог від спінінгу, так само, як і від спінінгіста. Ще прийду в Київ, обов'язково зніму фільм, і ви побачите, розкажу вам про всі проводки, але вже на воді. Rudra здатна подарувати риболову справжні яскраві емоції, якщо цей риболов підготується до зустрічі з цим воблером. Ось вона, Rudra. Подивіться на цей колір, подивіться на цю красу. Ох, щука, я впевнений, буде від нього, від цього воблера в захваті і від цього кольору. Просто клас. Ось така оберталочка номер 2 від Пантону Pro Series. Я її обірвав, але вона в мене була багато років у фаворитах. Бачите, з зеленим, чорне пір'я, теж дуже красиво. От так, бачите? Ну і два таких пількери. Пількер коливалки від компанії Pontoon 21 Paco, 10,5 грамів. Вони вже з'являлись на моєму каналі. Я на них ловив. От такі дві.
Коливалочки, на які я ловлю як щуку, так і окуня, і дуже часто потрапляє судак. Ось такі у мене новинки. Ну а риболовлі з цими приманками ви побачите вже зовсім-зовсім скоро. Далі я пропоную вам подивитися фільм і отримати естетичну насолоду від подорожі в Карпатські гори. Не забувайте підписуватися на мій DSHFishing і не забувайте ставити файники. <laughs> Файники або вподобайки, або англійською лайки. Вперед за емоціями, вперед за пригодами, вперед в Карпатські гори. Прохід до Карпат. Сплачено і пройдено. Кицька супроводжує біленька. Сьогодні ми в лісах Карпат будемо споглядати за красою природи, насолоджуватися співом птахів і слухати тишу. Тиша тут особлива. Знаєте, особливо для людини з міста, яка приїжджає в Карпати і знаходить таке усамітнення. Ця тиша немов би давить на вуха. Ти живий чи ні? От таке враження складається, коли ти потрапляєш в цю красу.
Пробираючись крізь хащі, ми натрапили на грибочки. Зараз я вам їх покажу. Ну, ви подивіться, яка це милота. Як вони сховались в мху. На пагорбі, бачите, тут камінець і отакі два красені. <laughs> Краса. А от і сироїжка сховалась. Чекає, коли хтось прийде і забере її з собою. Любов до природи у мене з дитинства. Ще мій батько, якого вже, на жаль, немає, прививав цю... Оп! Бачите, про батька згадав. І гілочка мене хотіла погладити. Мій тато мені передав цю любов. І тепер я передаю цю любов своїм дітям. Там позаду мій син, моя дружина і моя донечка. Вони теж із захопленням спостерігають і слухають звуки природи. Це Дем'ян, це Марія. Ага, вам подобається?
Так.
Марія. Це Аня, моя дружина. От. І ми всі закохані без пам'яті в Карпати і в природу.
Карпати.
В природу. <laughs> Так, ну, за красивими миттєвостями вперед. А ось і Анічка знайшла грибочок. Ось такий. Красивий. Він тобі личить. Відпускай його, хай живе.
Піймав, відпустив.
Так. Хотів познімати вам чорницю, але <laughs> тільки можу вам показати кущі, які просто під нуль зібрані. Жодної ягодки. Отак.
Піднялись на гору, але не на саму верхівку, тому що з дітками це не так легко зробити. От, але між тим зробив дихальну гімнастику. Вже спускаємось назад, бачите, через рощу папороті. Дем'ян у нас зараз знайшов якусь, карабкався на якесь дерево, і в результаті він з нього зірвався. І що? Давай покажемо всім. Брюки перетворюються на елегантні шорти. <laughs> Отак. А ось вже і кошенята зустрічають кицьки. Як його звати, Дем'ян?
Томчик.
Томчик, це ти його назвав.
Так.
Маша цього назвала як?
Я свого назвала
Рижика цього.
Сімба.
Сімба.
Ага, назвала і забула, як ти його назвала. Сімба.
Ні, це вам.
Дякую. Ой, який ти красунчик. От він збере найбільше лайків 100%. Переграти тварину і дитину неможливо. Красунчик. Живе з нами. А такий гарний конь. Коник. Ну добре, пасись. Гостинно запрошую вас усіх до себе у гості. Вам сподобається. Завітали на ще одну мальовничу панорамну місцевину. Називається вона Інста Бук. Позаду мене цей славетний бук. Він досить великий. Ви зараз побачите далі, я вам покажу його ближче. А поки що я хочу, щоб ви побачили ці краєвиди. Хмари нависли над горами. Ми піднімалися, був дощ, тому раджу все ж таки вдягати нормальне взуття, трекінгове, а не кросівки, бо досить слизько і брудно. Ну і ось краса Карпатських гір. Як казав один відомий класик, краще гір можуть бути лише тільки гори.
Оце тільки й залишається жбурляти каміння у воду. Така красива, стрімка, чиста річка, яка називається Прут. І я без спінінгу. Бачу, як ходять вздовж річки рибалки, ловлять форель, а я дивлюся і облизуюсь. Колись багато років тому на цій самій річці я спіймав величезну форель. Взяв тоді я з собою спінінг, який називається Rapid від компанії Фаворит, до 14 грамів, декілька приманочок, коробочку, і одна з приманок називалась Salmo Hornet. Вона в мене зараз теж є, хоча минулого разу я її тут залишив у подарунок. Річка мені подарувала форель, а я їй подарував Salmo Hornet. І знайшовши таке більш-менш затишне, спокійне місце, я туди її закинув. Це була десь 6 ранку. Провів, і ця форель сіла на гачок. Враження були неймовірні. Як бачите, от рибалки ловлять. Вони ловлять, здається, на живця. Тому рибка тут є. Я проходив в приглядку, подивився, рибка стоїть. Ще більше прикрості додає, що я без нічого. Наступного разу я обов'язково сюди повернуся, візьму з собою свої інструменти і спіймаю найбільшу форель. Треба іноді і посумувати за улюбленою справою. Що, добралися до Ворохти, піднялися на гору і далі будемо ще підніматися до красивої панорамної галявини. Обов'язково я вам її покажу. Тож вперед, слідкуйте за нами.
Ви чекаєте, що я щось зараз буду говорити? Але тут нічого не хочеться говорити. Хочеться просто насолоджуватися і вдихати свіже повітря. Небеса, Карпатські гори на собі тримають. Смерековими лісами край свій прославляють. З гір холодними річками стрімко протікають і повітрям чистим, свіжим гостей зустрічають. Ясне сонце промінцями ніжно зігріває, і красою все навколо з сонцем зустрічає. Тих, хто з миром і любов'ю щедро він приймає, край карпатський, величавий, всіх благословляє. Як і будь-яка історія, цікава історія має свій початок і має свій кінець. Наша пригода, наша подорож добігає до свого завершення. Ми вибрали своєю такою завершальною, фінальною точкою ось такий оглядовий майданчик, який знаходиться у Ворохті, з якого відкривається огляд на гірський хребет карпатський. Десь там ми можемо побачити, коли немає хмар. Ну, зараз, до речі, видно і Говерлу. Місце сповнено сил, багато різноманітних тут трав. Все для людини.
Бажаю всім гарного настрою. Дякую за те, що додивились цей фільм до кінця. Ставте файники, як кажуть тут місцеві, вподобайки. Підписуйтесь на DSHFishing. Не забувайте коментувати, дуже цікаво читати ваші коментарі і не менш цікаво відповідати на них. Всім вам міцного здоров'я і побільше позитивних вражень. До нових зустрічей на DSHFishing. Па-па!